Уявіть собі, ви роками підтримуєте дітей, відмовляєте собі в нових речах, підкидаєте грошей на оренду, носите сумки з домашніми смаколиками, а у відповідь одного дня чуєте: «А ми вже вчора одружилися, без вас, без вашої присутності, без того моменту, який ви мріяли розділити». І ще додають слова, які ріжуть душу. «Ми покликали тільки особливих». Звучить жорстко, чи не так? Але саме такі удари показують, хто ми для людей насправді. Знаєте, у світі є одна небезпечна ілюзія – вірити, що наші жертви автоматично роблять нас цінними. Ми думаємо, якщо віддамо гроші, час, здоров'я, то нас будуть поважати і берегти. Але правда протилежна: чим більше ти віддаєш без кордонів, тим легше тебе знецінюють. Це не полеміка, це реальність, яку щодня переживають тисячі матерів, батьків і навіть друзів. І якщо ви хоча б раз відчували, що вас викреслили зі списку особливих, ця історія відкриє вам очі. Можливо, ви зараз скажете: «Ну то просто прикрий випадок». Але ні, це симптом хвороби, хвороби односторонніх стосунків, де один віддає все, а інший бере, навіть не думаючи про вдячність. І саме тут ховається полеміка. Чи справді ми повинні жертвувати собою, щоб заслужити місце поруч із тими, кого любимо? Чи, може, настав час змінити правила гри? І тут починається найцікавіше, бо ця історія не лише про біль, вона про силу, яка народжується після зради, про жінку, яка зважилася вперше сказати «Я допомагаю тільки особливим». І, можливо, саме ці слова стануть ключем і для вас, щоб віднайти власну гідність і поставити межі там, де вас давно використовують. Іноді життя б'є найболючіше саме тоді, коли серце сповнене очікувань. Уявіть собі матір, яка зранку телефонує синові, аби уточнити: «Синку, о котрій буде весілля?» Але трубку бере невістка Оксана і холодно каже: «А ми вже вчора розписалися. Покликали тільки особливих». Ця фраза звучить, наче лезо, що розрізає душу. Бо коли ти роками підтримував дітей, допомагав і словом, і ділом, то останнє, чого очікуєш, це почути, що ти не серед особливих. Таке відчуття не обмежується лише родинними стосунками. У роботі, коли тебе не кличуть на важливу нараду, хоча ти доклався до проекту. У дружбі, коли раптом бачиш фото зустрічі, на якій тебе немає. Навіть у громадах села, коли сусіди радяться між собою, а тебе ігнорують. Людина прагне бути потрібною, прагне належати. І коли тебе викреслюють, це боляче в 10 разів більше, ніж відкрита сварка.
Бо тут рана невидима, але глибока. Подумаймо, слова «тільки особливі» несуть не лише зміст, а й відбиток ставлення. У них тінь знецінення. І мати починає прокручувати в голові все. А може, дарма допомагала оплачувати оренду? Дарма привозила мішки картоплі та консервації з села. Дарма шукала меблі, щоб облаштувати їхнє житло. Вона згадує всі ті вечори, коли жертвувала своїм відпочинком заради дітей. І раптом розуміє, для них це було звичним, а не цінним. Тут і народжується гіркий урок. Не кожен, кому ми віддаємо серце, вміє його берегти. І це ще не фінал історії, а лише перший дзвінок. Адже такі слова рідко лишаються без наслідків. Вони стають початком переосмислення і змін, які вже чекають за поворотом. Бо там, де мати одного дня усвідомлює власну силу, настає момент істини. І саме до цього ми з вами зараз наближаємося. Тиша після цих слів була гучнішою за будь-який крик. Мати стояла з телефоном у руці, а в голові дзвеніло: «Не особлива». Як це бути людиною, котра рік у рік витягала дітей з фінансових ям, допомагала грішми на оренду квартири в Києві, купувала шафи і ліжко, а ще передавала сумки з домашньою картоплею, салом, тушонкою. І попри все це, виявитися зайвою в один із найважливіших днів життя сина? Це схоже на те, якби весь час підтримував будинок, підкладав дрова у піч, а коли настала зима, тебе не пустили грітися. Цей удар оголює просту, хоч і болючу істину. Доброта без взаємності часто перетворюється на звичку для інших і на тягар для нас. Скільки разів ми закриваємо очі на невдячність, виправдовуючи близьких. Вони молоді, їм важко, каже серце. Але мозок усе частіше шепоче: а чи не забагато ти віддаєш? Саме так і формується внутрішній конфлікт. Людина починає сумніватися, може, її любов і турбота ніколи й не були цінністю для тих, кому вона віддавала себе. Тут варто зробити маленьку паузу і звернутися до власного життя. Чи не було у вас моментів, коли ви відчували себе запасним колесом у чужих планах? Наприклад, у бізнесі, коли ви допомагали партнерові, а в підсумку всі дивіденди діставалися йому одному. Або в стосунках, коли ви щиро підтримували людину, а вона навіть не знаходила часу подзвонити у відповідь. Саме такі ситуації показують справжнє місце, яке вам відвели. Іноді це місце приниження. І, можливо, саме ця мить, коли звичайна мама раптом усвідомлює, що її внесок недооцінений, стає точкою неповернення. Бо людина, яка прокинулась від шоку, більше ніколи не буде колишньою. І якщо зараз вона лише мовчки ковтає образу, то зовсім скоро в її голосі з'явиться сталь.
Ви відчуваєте, що історія тільки починає розкручуватися, правда ж? Вона відкрила шафу, і погляд зупинився на новій сукні, яку вибирала так довго. Легка тканина кольору персика, ніжна вишивка на комірці, справжня гордість роботи місцевої кравчині. Поруч туфлі на невисокому каблуку, щоби було зручно танцювати і не втомитися за день. Кожна деталь була підібрана з думкою про той особливий момент, коли вона, мати, зможе обійняти сина в його найважливіший день. І тепер усе це перетворилося на символ розбитих ілюзій. Вбрання чекало свята, яке ніколи не відбудеться. Є щось болюче в речах, які зберігають у собі наші очікування. Вони стають нагадуванням не лише про події, а й про наші мрії. Так само, як недочитані книги на полиці або квитки на концерт, куди ви так і не потрапили. Кожен предмет нагадує: плани не збулися. І що найважче, винні тут не випадок чи хвороба, а люди, яким ви віддавали серце. У цьому й полягає подвійна рана. Зверніть увагу, як часто ми створюємо у своєму житті сукні й туфлі для моментів, яких насправді може й не статися. Ми купуємо дорогі речі, плануємо відпустки, складаємо графіки, але забуваємо про головне. Чи є поруч ті, хто справді хоче розділити ці миті з нами? Практична порада. Перш ніж вкладати час і гроші у підготовку до подій, запитайте себе, чи є впевненість, що ці події мають цінність і для інших учасників. Це допоможе уникнути гіркого розчарування. І все ж таки, коли вона проводила пальцями по ніжній тканині, в очах з'являлися сльози. Не тому, що сукня залишилася без нагоди, а тому, що разом із нею зникла мрія бути важливою свідком щастя власного сина. А мрії, знаєте, не можна просто відкласти назад у шафу. Вони або збуваються, або залишають шрами. І саме ці шрами стануть підґрунтям для наступних подій, які вже чекають на нас за горизонтом. В українських родинах є давня традиція. На весілля батьки готують не лише теплі слова, а й практичний подарунок. Вона теж відклала зі своєї пенсії і підробітків 100 тисяч гривень. Кожна копійка відкладалася як зерно до засіку. Уявіть, як важко відмовляти собі в дрібницях, аби зібрати таку суму. І все це робилося не для себе, а для дітей. У домі пахло свіжим хлібом і яблучними пирогами. Вона прибирала, стелила нові рушники, готувалася зустрічати гостей, бо вірила, весілля стане святом для всієї родини. І тут правда врізається, мов холодний вітер. Усе це не знадобиться. Гроші лежать у конверті без адресата, пироги з'їдають сусіди, а рушники лишаються складеними в шафі.
Скільки батьків переживали таку несправедливість, коли їхня любов і праця стають марними через чиюсь байдужість? Це схоже на те, як селянин доглядає сад, а коли приходить час збору врожаю, хтось інший забирає яблука. Втрачаєш не лише плоди, а й сенс усіх зусиль. У цьому прихований великий урок для кожного з нас. Ми часто відкладаємо свої 100 тисяч у вигляді часу, здоров'я чи нервів, думаючи, що одного дня отримаємо подяку або хоча б усмішку у відповідь. Але життя показує, не завжди інвестиції у людей приносять дивіденди. Тут важливо навчитись балансувати. Як у фінансах радять розподіляти капітал між різними активами, так і в стосунках варто вкладати енергію в тих, хто справді її цінує. Інакше ризикуєш залишитись із конвертом, який нікому не потрібен. Вона дивилася на чисту оселю, яка чекала гостей, і відчувала, як серце стискається. Адже в цьому прибиранні, у цих грошах і пирогах була її мрія бути важливою частиною свята. І мрія розсипалася на очах. Але знаєте, коли в людини забирають надію, тоді народжується нова сила. І саме ця сила зовсім скоро проявить себе, бо далі буде ще болючіше відкриття, яке чекало її в соціальних мережах. Вечір. Вона сідає за старий ноутбук, щоб подивитися новини. І раптом стрічка у Фейсбук вибухає світлинами. Син у вишиванці, наречена Оксана в білосніжній сукні, сміх, келихи, танці. На фото – друзі, сусіди, навіть колеги, але її немає. Ті, кому вона передавала домашні закрутки і допомагала оплачувати оренду, піднімають келихи за здоров'я молодят. А вона, мати, бачить це все лише через екран. Це як дивитися у вікно чужого дому, де вирує життя, а тебе не пустили навіть на поріг. Соцмережі сьогодні стали дзеркалом нашого статусу у стосунках. Ти можеш бути другом у списку, але не другом у серці. І коли вона бачила ті фото, то відчувала, як її серце стискається. Кожне лайк і коментар від знайомих нагадували, що для інших вона просто мама нареченого, але не особлива. Знайома картина? Скільки разів ми самі відчували укол заздрості чи болю, коли дізнавалися про події з Інстаграму, а не з особистого запрошення. Але тут є ще одна пастка. Соцмережі не лише фіксують події, вони й збільшують емоції. Якщо раніше можна було просто не знати, то тепер кожна фотографія стає доказом. Ти зайва. І це не просто інформація, це публічне виключення. Саме тому варто свідомо обмежувати час у соцмережах, особливо коли душа і так болить. Замість годинами дивитися на чуже щастя, краще вкласти цю енергію в себе, прочитати книгу, піти на прогулянку, зайнятися садом чи навіть маленьким бізнесом.
Це не просто порада, це спосіб врятувати свою гідність. І все ж вона сиділа й дивилася. Не могла відірвати очей, бо кожна нова світлина різала глибше, ніж попередня. Вона бачила, як інші отримують місце поруч із її сином, і відчувала, як усередині щось ламається. Але саме ці фото стануть поворотною точкою. Після них уже нічого не буде, як раніше. Бо незабаром настане момент, коли ті, хто її викреслив, самі згадають про її існування. І тоді розмова піде зовсім інакше. Минув лише тиждень після тієї гіркої новини, коли телефон задзвонив знову. На екрані номер невістки Оксани. Голос у трубці звучав зовсім не так, як тоді, коли вона холодно кинула: «Ми покликали тільки особливих». Тепер у голосі паніка, навіть легка істерика. «Мамо, орендодавець вимагає гроші, погрожує виселенням, я, мабуть, забула переказати, допоможіть нам, будь ласка». І ця миттєва зміна тону була промовистішою за будь-які слова, бо коли у людей все добре, вони часто відсувають нас убік, а коли приходить біда, згадують, хто може врятувати. Це типовий приклад того, як працює людська пам'ять. Вона вибіркова. Люди можуть забути про роки підтримки, але миттєво згадати твій номер у телефоні, коли потрібні гроші. І тут варто поставити собі запитання, чи не надто часто нас цінують лише тоді, коли від нас щось треба? У бізнесі це виглядає так само. Партнер може не запрошувати вас на святкування угоди, але неодмінно зателефонує, коли бракує інвестицій. У родині не кличуть на весілля, зате кличуть рятувати від боргів. Але життя вчить. Доброта без кордонів перетворює людину на гаманець із ніжною душею. Саме тому психологи радять вибудовувати межі – фінансові, емоційні, часові. Як це зробити на практиці? Почніть із простого. Перед тим, як допомагати, задайте собі три запитання. Чи цінували мою попередню допомогу? Чи готові вони змінити свою поведінку? Чи не шкоджу я собі, віддаючи знову? Якщо хоча б на одне з них відповідь «ні», варто подумати двічі. Вона слухала Оксану, але тепер її серце було вже іншим. У ньому не було тієї готовності бігти і рятувати, як раніше, бо всередині жила пам'ять, лише особливі. І саме ця пам'ять тепер ставала щитом. Невістка не знала, що у відповідь почує вже зовсім інший тон, спокійний, холодний, але впевнений. Бо мати зрозуміла, настав час згадати про власну гідність. Трубку вона поклала, але думки почали накочуватись одна за одною. Скільки разів відмовлялася від нових чобіт, аби віддати гроші синові на оренду? Скільки недоспаних ночей провела, печучи пиріжки та варячи борщ, щоб завести у місто готову їжу? А скільки разів ішла працювати понаднормово у шкільній бібліотеці, попри біль у спині, лише щоб докинути кілька сотень гривень на їхні рахунки?
Ці жертви стали для неї способом життя, але тепер вона побачила їх у новому світлі. Жертвувати собою можна нескінченно, але важливо поставити питання: чи помічають це ті, для кого ми стараємось? Чи розуміють вони, що за кожною гривнею стоїть зусилля, а за кожним пиріжком – недоспана ніч? У бізнесі є просте правило: якщо вкладення не дають віддачі, треба переглянути стратегію. У житті те саме. Бо коли ти постійно віддаєш без зворотного потоку, настає момент виснаження. Ми часто плутаємо любов із самопожертвою. Думаємо, чим більше терпимо і допомагаємо, тим більше нас любитимуть. Але це ілюзія. Любов без взаємності перетворює людину на безкоштовний ресурс. Подивіться навколо, скільки людей тягнуть на собі сім'ю, роботу, друзів, але не отримують навіть подяки. У психології це називають синдромом рятівника. І єдиний спосіб з нього вийти – навчитися казати «ні». Вона сиділа і згадувала, як роками ставила їхній добробут вище власного здоров'я. Але цього разу серце вже не стискалося від страху, що вони образяться. Навпаки, воно наповнювалось холодною тверезістю. Вона зрозуміла, настав час поставити межу. І наступні її слова, які почують молодята, стануть несподіваним холодним душем для тих, хто звик користуватися її добротою. Коли Оксана знову почала благати у телефоні, її голос звучав майже театрально – плач, схлипування, поспіх у словах. Але мати цього разу не поспішала співчувати. Вона вдихнула на повні груди і тихо, рівним тоном вимовила: «Я допомагаю тільки особливим». У цих словах не було крику чи образи, лише спокійна твердість. І саме тому вони прозвучали, мов крижаний удар. Бо іноді найсильніша зброя – це не емоція, а холодна ясність. Ця фраза стала віддзеркаленням їхніх власних слів. Колись вона боляче різонула її серце, а тепер повернулася бумерангом. У бізнесі це схоже на ситуацію, коли партнер відмовляє вам у співпраці, бо ви недостатньо значущі, а потім сам приходить просити допомоги. І тоді ви маєте шанс показати: правила гри змінилися. Тільки цього разу вже на ваших умовах. І в особистому житті цей принцип працює не гірше. Важливо розуміти, любов і підтримка не можуть бути односторонніми. У природі все побудоване на балансі. День змінює ніч, зима поступається весні, навіть ґрунт дає врожай лише тоді, коли його удобрюють. Людські стосунки мають той самий закон. Якщо взаємності немає, система руйнується. І фраза «я допомагаю тільки особливим» – це не жорстокість, а спосіб відновити рівновагу. Вона сказала це і відчула, як уперше за довгий час її слова мали вагу.
Вони не просилися бути почутими, вони звучали як вирок, а всередині народжувалося нове відчуття сили. Бо там, де колись була лише слабкість і біль, тепер поставала впевненість. І ця впевненість зовсім скоро зустрінеться з черговою хвилею маніпуляцій, яку невістка спробує використати. У трубці знову залунала Оксана, цього разу вже в іншій тональності. Вона вдавала образу: «Але ж ми завжди були для вас особливими, ви ж мені як друга мама». Слова лилися гладко, наче репетиція старої п'єси, і мати відразу впізнала цю інтонацію – не щирість, а маніпуляція. Бо хіба справжня донька викреслила б свою другу маму з весілля? Тут не було турботи, лише зручні фрази, якими прикривалася потреба знову отримати вигоду. Так працюють маніпулятори. Коли пряме прохання не спрацьовує, вони переходять на емоційний тиск. Пригадуєте, як у дитинстві друзі вмовляли вас поділитися шоколадкою словами «ти ж мій найкращий друг»? У дорослому житті ці методи не зникають, вони лише стають витонченішими. Тому так важливо розпізнавати, коли хтось намагається зачепити ваші почуття, аби здобути контроль. Інакше ризикуєте знову втратити не лише гроші, а й власну гідність. Вона згадала безліч подібних моментів, коли Оксана просила допомогти з меблями, коли вмовляла дати грошей на перший внесок, коли жалілася на втому й тиснула на співчуття. Усе це було одним і тим самим сценарієм. Але тепер, почувши знайомі інтонації, мати вже не піддавалася. Бо одного разу, відкривши очі, їх важко закрити назад. Вона усвідомила, слова про другу маму не мають нічого спільного з любов'ю. Це лише ключик, яким намагаються відкрити її гаманець. І тут відбувається щось важливе. Людина, яка роками піддавалась маніпуляціям, раптом стає невразливою. І саме в цю мить невістка, не розуміючи, що старі трюки вже не працюють, продовжує грати свою роль. Але ось-ось пролунає відповідь, яка остаточно розставить усе на свої місця. Спокійна, коротка і безапеляційна. Оксана ще щось говорила у трубці, але її слова вже тонули в порожнечі. Мати сиділа рівно, погляд був спокійним і ясним, наче після довгої бурі нарешті виглянуло сонце. Вона вдруге повторила тихим, але твердим голосом: «Я допомагаю тільки особливим». І ця фраза прозвучала як крапка в довгій історії односторонніх жертв. Не було сліз, не було виправдань, лише холодна чіткість. І потім короткий звук відключеного дзвінка. У цей момент вона відчула, що вперше за довгі роки поставила власні межі. Це не просто відмова, це народження нової людини, яка більше не дозволить використовувати себе. В українській культурі слово матері завжди мало вагу, але ще більшої сили воно набуває тоді, коли його підкріплює досвід і біль. І ця проста фраза стала для неї щитом від усіх майбутніх маніпуляцій.
Вона зрозуміла – любов не означає сліпої покори. Подумайте, як часто ми боїмося натиснути червону кнопку «Завершити розмову», відмовити, поставити крапку. Нам здається, що від цього світ розвалиться, люди образяться, стосунки зруйнуються. Але правда інша. Саме вміння завершувати токсичні діалоги звільняє нас. Це як закрити двері сараю, аби в нього більше не тягнуло протягом. І тоді в домі з'являється тепло, яке нарешті можна берегти для тих, хто справді цього вартий. Вона відклала телефон на стіл і відчула дивний спокій. Так, попереду ще будуть випробування, ще пролунають дзвінки і спроби вплинути. Але тепер вона знала головне. Сила завжди була з нею, просто вона довго дозволяла іншим її відбирати. І ця нова твердість стане початком іншої дороги, де допомога і любов будуть даровані тим, хто справді вміє їх цінувати. А далі ми з вами побачимо, як ця історія перетворюється на справжнє откровення для кожного, хто колись відчував себе неособливим. Тепер настав момент поставити запитання не мені, а самому собі. Скільки ще разів ви готові віддавати гроші, час і сили тим, хто навіть не вважає вас особливим? Скільки ще ночей будете не досипати, аби рятувати чужі проблеми, тоді як свої залишаєте на потім? Бо правда проста: той, хто сьогодні не цінує вас, завтра не стане іншим. Змінитися можете тільки ви. Подумайте, що буде, якщо вже завтра ви поставите межі? Якщо почнете допомагати лише тим, хто справді поважає вашу доброту? Як зміниться ваше життя, якщо ви навчитеся казати «ні» там, де вас звикли використовувати? Це не означає бути жорстоким, це означає нарешті бути чесним із собою. А тепер невеликий виклик. Згадайте одну ситуацію, де вас знецінили, і скажіть собі: «Більше так не буде». Це перший крок до нової гідності. І ви здивуєтесь, наскільки легко стане дихати, коли перестанете тягнути чужі тягарі. Бо життя занадто коротке, аби роздавати його тим, хто навіть не каже «дякую». І якщо ця історія торкнулася вас, не залишайте її лише в пам'яті. Зробіть дію, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові історії, які відкриватимуть очі і даватимуть сили. Бо кожен наступний випуск може стати саме тим поштовхом, що змінить ваше життя. Ви готові до цього кроку?